Друзі, всім привіт! Нарешті ми розпочинаємо наш новий випуск з В'єтнаму, а саме з міста Дананг. Я давно мріяла приїхати в цю країну, і ось нарешті цей день настав. І сьогодні буду ділитися з вами своїми враженнями, покажу, які тут ціни, і подивимось, чи дійсно ця країна така дешева, як про неї розказують всі блогери. Тож поїхали! Ми 2 місяці прожили у Таїланді, і ця країна нам дуже сподобалась. Красиво, цікаво і загалом недорого. До речі, на каналі вже є окреме відео про витрати на місяць у Таїланді. Обов'язково подивіться. А тепер про візу в Таїланд. Українці можуть перебувати в Таїланді без візи до 60 днів. Тобто зараз не потрібно оформлювати візу заздалегідь чи продовжувати її на місяць. Просто прилітаєте і вам ставлять штамп на 60 днів перебування. Ну, а якщо ви хочете залишитись надовше, можна продовжити перебування ще на 30 днів у міграційній службі Таїланду. Тобто загалом до 90 днів, без виїзду з країни. Ми пробули тільки 2 повних місяці. А візу до В'єтнаму ми зробили заздалегідь, десь за 2 тижні до вильоту. Оформили електронну візу на офіційному сайті імміграційної служби В'єтнаму. Це коштувало приблизно $25. Через 3 дні після подачі документів на пошту прийшла готова віза у PDF. Ми її просто роздрукували. На сайті читала, що зазвичай візу одобрюють від 3 до 6 днів. Квитки купували ще в Єгипті, коли летіли до Таїланду, щоб не було проблем на кордоні. При в'їзді в Таїланд потрібен зворотній квиток, тому ми одразу купили квитки з Бангкока до Дананга. Це у В'єтнамі. Він коштує $50, купували на Tickets.ua. Мені мільйон сумок. <laughs> Мільйон і одна сумка. До речі, при вильоті з Таїланду до В'єтнаму зворотній квиток уже не потрібен. На паспортному контролі ми просто показали нашу роздруковану візу і все пройшло без питань. Через 1,5 години ми вже були в Дананзі.
Все, вийшли ми з аеропорту. Нас тут чекав наш таксист, так як ми бронювали готель і там йшов трансфер безкоштовний. І таксист уже нас чекав на виході, і зараз сідаємо в машину і їдемо до нашого готелю відпочивати. Перше враження – це природа. Дуже багато зелені, набагато більше, ніж в Таїланді. Просто на літаку як приземлялися, прям такий був зелений килим. І дуже спекотно. Мені здається, спекотніше, ніж в Таїланді. Ну, побачимо далі, як воно буде. Готель ми зняли на перший тиждень за $100. Дешевших варіантів тоді не було, бо саме проходив фестиваль феєрверків і майже всі готелі були зайняті. Я, як завжди, оформила собі страхування на Hotline Finance, щоб почуватися впевненіше. Це зручно, швидко і вигідно. Ви просто заходите на сайт Hotline Finance, обираєте країну, дати поїздки і вам одразу показують найкращі варіанти від різних страхових компаній. Страховку можна купити буквально за 3 хвилини онлайн, і поліс одразу приходить на пошту. Особисто я взяла туристичне страхування на місяць, ціни на них від 600 гривень, а з промокодом VIKI отримаєте знижку на 10%. І найголовніше, ти почуваєшся спокійно, бо навіть незначна медична допомога за кордоном коштує дуже дорого. Особливо враховуючи, що ми орендували мотобайк. Приїхали ми зараз на заміну свого байка, ось так він виглядає. Це таке місце, де можна приїхати в оренду, зняти собі байк. Наприклад, можна на 3 дні, на 6 днів, на 7 днів зняти або на цілий місяць. Ми беремо в оренду на цілий місяць. Такий нам байк обходиться в $70. Це електробайк, тобто його бензином не потрібно заправляти. Тільки просто приїжджаєш, замінюєш на інший, тому що батарея сідає. Ну, нам такого вистачає, наприклад, на 2-3 дні. Окрім міста, ми їздимо ще в гори, тому що якщо їдеш в гори, то там уже трошки більші витрати електроенергії. Такий байк, він більше такий для міста, просто так кататися по місту, чи на базар поїхати, чи на море, він дуже зручний. А якщо вже їхати в гору, то, звичайно, краще брати такий бензиновий, тому що він сильніший, ну і швидше на ньому можна добратися. Таких місць багато по місту. Просто, якщо хочете зняти собі в оренду якийсь байк, приїжджаєте сюди. Ми, коли приїхали перший раз, ми брали собі на тиждень. Просто хотіли подивитися взагалі, чи вийде їздити по місту, чи ні, тому що на початку тут здається, що дуже великий хаос на вулиці. Але вже потім привикаєш, входиш в ритм і вже нормально їздиш. Другий раз ми приїхали, вже взяли на цілий місяць.
Просто приїжджаєш перший раз, вони роблять фото паспорта, ну і потрібно підписати договір про оренду байка, заплатити $70. І все, і можна собі вільно кататися. На такому скутеру можна проїхати 100-150 кілометрів. Ось нам уже замінили. Це вже нам дали новий, але таким же кольором. Заряду 100%. А коли ми привезли, в нас було всього 30%. Це ми каталися по місту, їздили в гори і так 3 дні. І просто приїжджаєш, і вам буквально за півхвилинки просто заміняють на інший і все. Взагалі без проблем, дуже все легко, швидко. Рух у В'єтнамі досить хаотичний, і байків тут стільки, що здається, ніби кожен в'єтнамець має по два. А про це буде окреме відео. Обов'язково знімемо про трафік, правила. Житло, де ми зараз живемо, ми знайшли за 5 днів і, не дочекавшись завершення тижня у попередньому готелі, переїхали. Насправді В'єтнам нас дуже вразив. Безкінечні пляжі, гори, зелень і при цьому дуже доступні ціни. Так, у В'єтнамі дешевше, ніж у Таїланді, але не все. А зараз зануримось трошки в місцевий ринок. Хочу вам показати, які тут ціни і взагалі показати місцевий колорит. Це такий теж дуже цікавий ринок. Тут можна й овочі, фрукти, речі купити. Також тут є фудкорти невеличкі, де можна прийти скуштувати якусь в'єтнамську страву. Квіти продають. Ще такий мінус: в'єтнамці люблять завищувати ціни. Якщо цін немає, то зрозуміло, що якийсь фрукт чи овоч буде для туриста дорожчий. Тому стараємось брати тільки там, де є ціни. Так, зараз вам покажу. Ось, наприклад, це у нас авокадо по 30, але я такий не беру. Це такий ще зелений. Виноград 50, hello. Манго 40 тисяч. Є манго ось таке менше по 30. Різна зелень. Так, кокоси. Кокоси по 15. Гриби. Так, ось такі грибочки ми завжди беремо. По 7 тисяч, дуже добрі, особливо смажені. Вони прям такі ароматні.
Але сьогодні це буде такий невеличкий огляд. Вже іншим разом зроблю ціле велике відео про базар і покажу вам взагалі все. А сьогодні просто хочу купити собі кокос і сік. Ми тут дуже часто купуємо. Ну і так, трошки покажу взагалі, що тут продається. Ось тут люди продають різну рибу, креветку. Цін немає, ціни не завжди є. Ось там можна побачити і речовий ринок, можна зайти собі щось прикупити. Персики. Зараз починається сезон персиків. Дуже цікаво тут так завжди на ринку. Прям таке кипить справжнє в'єтнамське життя. Візьму собі два штуки, завжди беремо в цього хлопця. І один кокос коштує 15 тисяч.
Okay.
Come on.
Okay. See you.
Thank you. Так, взяла два кокоса. І ось такі два кокоса коштують 30 тисяч. Йдемо далі. Зараз хочемо купити ще апельсиновий сік. Трохи проїдемось. Дуже колоритний базар, завжди тут так цікаво. Дуже часто сюди приїжджаємо, так як він знаходиться недалеко від нас. І працює, знаю, що з 6 години, в інтернеті написано до 6:30 вечора, але було таке, що ми приїжджали десь і о 8 вечора, тут було ще все відкрито. Ось дуріани продають, до речі, вже дуріани закінчується сезон, тому зараз ще купуємо і насолоджуємось. Ось такий просто величезний ринок. Він такий більш туристичний, дуже часто тут можна побачити туристів, бо є такі ринки, де взагалі приїжджаєш і одного туриста. І хочемо взяти ще свіжо вижатий сік, завжди тут беремо. Ось такий великий стакан коштує 15 тисяч. Дуже добрий, свіжий, одразу все перед вами вижимають. Якраз в таку спекотну погоду, то що треба.
Thanks.
А зараз ми приїхали на пляж, який називається Фокмі. Це найбільший пляж в Дананзі. Подивіться, як тут красиво, які тут гори. Вода дуже прозора, дуже чиста. Пісок також дуже чистий, сміття взагалі немає. Ну і багато туристів місцевих вздовж берегової лінії. Дуже багато різних кафе, барів, ресторанів. Я не знаю, як вони тут працюють, чи вночі працюють. Ну, коли ми приїжджали, це було десь, напевно, 11 вечора, і все тут було відкрито. Але дуже класно і дуже красиве море. Дуже довга берегова лінія, просто можна собі ходити, гуляти скільки хочеш. Так, а тут ось такі булки продають. Дуже часто можна почути, як люди їздять на ось таких байках з пічками. Ось так. Тож треба було таке придумати. Це такі булки з куркою. 20 тисяч така булка коштує.
Thơm ngon đây. Bánh bao đây. Bánh bao đặc biệt.
Так, тут теж такі булочки продають. Але я їх брати не буду, бо вони з куркою, а я м'ясо не їм. Тому
Bánh bao đây.
іншим разом, якщо попадуться якимись ягодами, то, можливо, візьму, скуштую.
Đang tham quan chợ
Рибацькі човники з сітями стоять. Бувають такі дні, коли сюди приїжджаєш і можна попасти в той час, коли рибаки ловлять рибу, а потім привозять це все до берега, і люди приходять прямо біля моря, все в них розкупляють.
không chấp hành
Дуже цікавий момент.
với mức.
Зніму для вас окреме відео, а ви напишіть у коментарях, що саме вам цікаво. Обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це мотивує нас знімати ще більше цікавого і якісного контенту. І купа-купа людей. Те, що ми замітили, взагалі більше людей приїжджають на пляж уже десь після обіду, вже коли не так спекотно. І ось там далі, прямо в горах, видно статую Леді Будди. Туди ми ще доберемося, я ще відео покажу вам. Взагалі в'єтнамці дуже активні, дуже часто можна побачити ось так прямо біля моря. Тут проводять якісь змагання, там одні, там інші. Що там, що там, взагалі різна музика. Я навіть думаю, можна, якщо захотіти, приймати участь. Дуже цікаво просто поспостерігати.
Або вони танцюють, або співають в караоке, або дуже часто можна побачити, як бабусі або дідусі, яким там уже за 60 років, а вони ще ходять, займаються спортом. Подивіться, скільки людей, один біля одного. Я скажу так, що зі сторони це все більш так хаотично і страшніше виглядає, ніж коли ти сидиш вже за кермом і їдеш в потоці з усіма, то це вже не так страшно. Більше так в перших там 1-2 дні, а потім уже коли трошки звикаєш до руху, потім уже можна собі нормально, спокійно їздити. До речі, за 1,5 місяці ми тут ні разу не бачили ні однієї аварії. Взагалі всі так більш спокійно їздять, не на великій швидкості, можна не переживати, а брати собі спокійно в оренду скутер і потихеньку їздити, тому що без скутера тут взагалі буде дуже важко. Ми вже 1,5 місяці у В'єтнамі і вже багато всього побачили і зняли. Тож буде багато шокуючого та неймовірного контенту. Перші враження – це просто неймовірна країна. Почуваєшся тут як вдома. А про місцеві базари і ринки, яких тут дуже багато, розповім у наступних відео. А ви не забудьте підписатись, щоб не пропустити, і поділитися цим відео з друзями або у соцмережах. Дякую, що були з нами.
А де ж пес?